Друзі, всім привіт! З вами AUTOFocus. У нас на продажі такий яскравий білий Passat B8 з двигуном 2.0. Працює вкупі з автоматичною коробкою передач. Неплоха комплектація, є парктроніки позаду, попереду, протитуманні фари. Давайте подивимося, як в салоні все. Шкіряний салон дуже охайний, чистий. Багатозонний клімат-контроль. Повний склопакет, є підігрів дзеркал, механічне регулювання передніх сидінь. Мультикермо, круїз-контроль, великий монітор, коробка DSG, допоможні функції. 274 тисячі рідного пробігу. Машина має гарний вид. Якщо сподобалася автівка, завітай нам за адресою: місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Авто можливо придбати за готівку, також криптовалютою, є обмін на ваше авто з нашою або вашою доплатою. Також надаємо лізинг та кредитування. Тому чекаємо саме на вас.